Шановні друзі, шановна громада, 3 роки тому Україна стала на шлях боротьби з зовнішньою агресією. Але треба згадати про те, що внутрішня боротьба зі злочинністю – це теж величезний біч, це теж те, з чим боротися ми повинні постійно. Тому оновлена поліція, оновлені реформи, все, що сьогодні відбувається, це каже про те, що Україна дбає про безпеку своїх громадян. Це каже про те, що сьогодні реформа дійсно діє. І сьогодні яскравий приклад того, що ми маємо не просто сьогодні передачу простих автомобілів, обладнаних для підтримки нашої поліції. Ні. Ми кажемо про те, що сьогодні створюються швидкі групи реагування, які повинні забезпечити безпеку наших громадян. Також хочу сказати, що, об'єднавши зусилля наші, ми можемо чітко, чітко зрозуміти, що сьогодні треба не критикувати реформу, яка діє в поліції, а навпаки допомагати. Бо коли ми постійно наголошуємо, бо критикуємо, людина втрачає крила. Я постійно це кажу. Тому дуже прошу підтримати нашу поліцію. Так само, як підтримає її президент, так само, як підтримає її уряд, так само, як підтримає її міністр. Підтримати всіх, кожного і долучитися до боротьби зі злочинністю.
Підтверджую слова, що реформа органів поліції є одним із найуспішніших. Особливо приємно є те, що ця величезна кількість автомобілів, яка надійшла як гуманітарна допомога від уряду Японії, одна з найбільших в Україні. Подивіться на сусідні області, порахуйте, скільки автомобілів там. Вони вміщаються на пальцях однієї руки. 17 автомобілів для Миколаївщини – це не тільки висока робота народних депутатів від нашої області, це величезна підтримка і величезний аванс довіри для тих правоохоронців, для тих, хто стоїть на передовій боротьбі з злочинністю.
Нова Україна, ми єдина сім'я, на службі народу від рання, в бою і в хвилині мовчання. Поліція наша – це захист людей і життя.
Матері і кохані, чекайте, наш поклик служити ви знаєте. Служба 102 завжди бойова, стоїмо за свободу і права, за закон України, він для всіх нас єдиний. Служба 102, кодекс і честь, наша доблесть і місія хрест, прапор наш жовто-синій, ми з народом єдині.
А саме минулого року, в серпні місяці, на День поліції, ми з вами зустрічалися, де піднімали одне з таких проблемних питань – це розкриття злочинів. І якщо на той час звітні дані показували, що ми ледве справляємося, щоб розкрити кожен п'ятий злочин, то тепер я вже з певністю можу казати, що ми вже розкриваємо кожен третій, а в деяких моментах і кожен другий злочин, який скоюється. Але ми всі прекрасно розуміємо, що злочини розкриваються не в кабінетах прокурора, не в кабінетах начальника поліції, а саме на місцях, там, де вони скоюються. І сьогоднішнє свято, те, що сьогодні передали таку кількість транспортних засобів органам правопорядку, свідчить про те, що я буду ставити перед вами нову вимогу. Вже не 10% розкриття злочинів по гарячих слідах, а як мінімум 30% ви повинні давати розкриття злочинів саме по гарячих слідах, маючи таку підтримку і від громадськості, і тепер вже маючи належне матеріально-технічне забезпечення. Це мене, як прокурора області, надихає на такий позитивний момент, каже, і я хочу, щоб цей позитивний момент передався кожному працівнику, і ви відчували підвищену відповідальність. Ми повинні показати, що ми єдина з вами команда.
Сьогодні ми маємо урочисту нагоду продемонструвати, що, незважаючи на ту складну ситуацію, яка склалася в державі, на ті загрози, як зовнішні, так і внутрішні, керівництво держави знаходить можливості для розбудови та посилення правоохоронної системи. Якщо ви запитаєте мене, чи робить поліція все для того, щоб забезпечувати спокій і безпеку громадян, я відповім, ми хочемо робити більше. Ми хочемо передбачати і попереджувати ті загрози, які існують. Сьогодні ми передаємо ці автомобілі, сучасні автомобілі, виключно підрозділам швидкого реагування. І це дасть нам можливість у самих віддалених районах Миколаївської області забезпечувати виконання тих завдань, яке стоїть перед нами, там, де немає представників патрульної поліції. Ми всі усвідомлюємо, що на сьогоднішній день безпека громадян – це є основною задачею всіх підрозділів Національної поліції.
Сторінки життя
Перегортує час, а ми у бою не на слові, людей захищати готові. Поліції служба вигострює нас. Тривога, і ви нас чекайте, де мова на поміч ви знайте. Служба 102 завжди бойова, стоїмо за свободу і права, за закон України, він для всіх нас єдиний. Служба 102, кодекс і честь, наша доблесть і місія й хрест, прапор наш жовто-синій, ми з народом єдині.
Ці машини для районів означають, що реформа триває, вона торкається кожного з нас, що всі поліцейські, які виконують сумлінно свої функціональні обов'язки в райвідділках, отримали найсучасніші автомобілі для забезпечення безпеки громадян на території обслуговування.
На сьогоднішній день це найкращий автомобіль в поліції України.